Безмежно щаслива, що сьогодні разом з вами. Я рада, що пані Валентина запросила долучитися і до книги спогадами, і до сьогоднішньої презентації, тому що це подія, я так вважаю, не тільки для Ковеля, а і для мене особисто. І зі мною приїхало двоє ще людей із Києва. І тому безмежна дяка всім, хто долучився до цього свята, свята духу і свята митців і світлої пам'яті великого художника. Тому від продюсерського центру Світлани Мирводи я хочу подарувати отаку пам'ятну подяку. Тут вказані практично е, всі, хто в команді цього свята і книги, але все ж таки, я думаю, що